Привіт! Сьогодні 109-й день мого відеощоденника. Я побрився. Що, можливо, це було вчора, але скоріш за все сьогодні. Ладно. Що? Прокинувся я сьогодні від того, що мене розбудили о 9 чи 10. Щось таке, коротше. І я намагався ще заснути, але не вийшло. Коротше, брат, походу, розбив ноутбук. Мамин. Вона була не дуже рада. Але, ну, наче його казали. Та й, в принципі, він не дуже дорогий, там 100 євро чи щось таке. Коротше, да. От. Дивився відео. До речі, да, руль поставив сьогодні, пограв трохи. Це розкажу згодом. От, подивився відео на ютубі трохи, там щось відпочивав, поїв. І зрозумів, що хочу спати, ліг спати десь о 12 чи о 1 і проспав до 3 години. Так от, а потім мені написав друг, і ми пішли в магазин, мені повернув борг, купив шоколадку. І я йому купив там цього того самого, да. <laughs> От. Пахавить я йому, коротше, купив. Що далі? Пішли до мене. Вдома я йому запропонував пограти в цю фігню. Я щось сказав, типу, чи немає в нього Євротрак симулятора, чи щось такого, виявляється, є. Він, коротше, ми хотіли додати в сім'ю в стімі, але в нього регіон інший, тож так не вийшло. І довелося, ну, коротше, він погодився дати його аккаунт. От. І я скачав гру, він трохи пограв, сказав, що йому сподобалось. Та наче, да, наче прикольно. Може, я навіть зараз пограю, до речі. Не знаю. А, ні, він наче там зараз в доту грає. Ех. Грустно, грустно. Але, ну, типу, окей, посиділи у мене з... Ми посиділи з племінником, оцим челіком. Він трохи пограв, я там пограв. Наче прикольно, да, руль гарний. Тільки, знову ж таки, проблеми з кріпленням. Але, ну, то вже таке. В болті купить і все нормально. Педалі поки працюють, поки не жаліюся. Тільки я вже загубив, знайшов.
Напишу, може він грає, а може не грає. Скоріш за все грає, бо він... Коротше, я сижу, чую якісь дивні звуки. Заходжу, а то він в Стімі переписується. Так і вийшло, коротше. От він теж хоче собі руль купити. Все, він не грає. Можна спокійно собі заходити в цей Євротрак симулятор. А що після цього було? Ну, вони, коротше, пішли. Я там ще трохи грав, налаштовував. І все, дограв. Далі пограв ще в Brawl Stars трохи. Де трохи там щось ще чогось. Сьогодні, коротше, спортом займатися не ходив, а вчора ходив. Можливо, завтра або післязавтра піду. Дивимось по настрою. Може буде настрій, реально сходжу завтра. Може не буде настрою, сходжу післязавтра. Але не знаю. Ну, коротше, що по ітогу? Хотів поприбирати, поклав речі з шафи. Знайшов, коротше, свій табель. А табель у мене геніальний. Шістерка з німецької, це мінімальна оцінка. П'ятірки там по історії, фізиці і техніці. Там ще по чомусь наче. Але, ну, не так вже все й погано. Я думав, у мене по кожному предмету буде прям капець-капець, крім таких базових, як фізкультура і... До речі, я не подивився, що в мене по спорту. Я тоді не дуже спортивний був, але все ж. Спорт. Спорт задовільно. Якщо я правильно розумію. А, 2,7. Ну, краще було б один, але я тоді нічим не займався. Вже які.
Що? Грав правил, спілкувався з чатом GPT, трохи спілкувався з друзями і слухав музику, подивився трохи аніме. Одну серію наче сьогодні. Може, парочку, не знаю. Ну, на моїй пам'яті поки тільки одну. Але так. Ну от, і на цьому наче день закінчився, наче більше нічого не було. Да. Ну, до завтра виходить, бувай. Сподіваюсь, завтра мені вже буде не лінь його монтувати, я його змонтую трохи. А не просто так викладу, бо я вже другий день підряд просто викладаю відео, бо сонний. Спати хочу. По мені не видно, мабуть. Бо я зараз піду в Євротрак симулятор хамати. Ладно, до завтра. Бувай. Ну, короче.